Обумовленість систем рівнянь як передумова роботи прямих та ітераційних методів. От така наша сьогоднішня тема. І ще ми також у другій частині лекції так досить швидко і ну, кинемо такий погляд на методи розв'язання систем нелінійних алгебраїчних рівнянь. Про лінійні алгебраїчні рівняння ми дізналися, у вас буде, і от ви зараз, мабуть, виконуєте цю третю роботу, комп'ютерний практикум. А от системи нелінійних алгебраїчних рівнянь – це складніше трошечки, але підхід дуже схожий. В принципі, там теж можемо ми використовувати, зокрема, ітераційні методи, але слідкувати за їхньою збіжністю. Ну і от щодо обумовленості, так, давайте трошечки розтягну. Щодо обумовленості, це якраз така універсальна характеристика, яка нам дозволяє зрозуміти, чи буде наш е, ітераційний метод е, збігатися достатньо швидко, чи будуть, можливо, якісь проблеми. Е, те саме, в принципі, стосується і прямих методів для погано обумовлених систем. Там можуть зустрічатися неочікувані, так сказати, наслідки. І ми можемо спостерігати, що похибка буде значно зростати, і ми можемо одержати в різних варіантах з різними округленнями зовсім різні результати. Ну і от щодо розв'язання СНАР, ми теж подивимося, як це працює. Ну, а тепер давайте перейдемо до характеристики обумовленості системи рівнянь. Ну і для початку ми розглянемо ось таке, таку матрицю, яка у нас приймає участь, наприклад, у рівнянні виду А Х дорівнює Б. Що ми бачимо в цій матриці? По суті, це у нас матриця із детермінантом нуль. Це вже недобре, це ми бачимо. Але отут от у нас трошечки введений такий епсилон. Тут, наприклад, мінус епсилон один, тут плюс епсилон два. Тож у нас чистого нуля все ж таки не буде. Але детермінант цієї матриці, якщо його порахувати, то це буде епсилон один плюс епсилон два, тобто якась невелика така циф-, величина. І от е, ці значення у нас, ну, якісь додатні, але досить маленькі.
І давайте тепер побачимо, якщо працювати елементарними методами лінійної алгебри, як у нас буде знаходитися розв'язок ось такої системи. А х дорівнює, ну тут f написали ми праву частинку. Нам треба обчислити визначники дельта один. Якщо на місце першого стовпчика ми підставимо еф один, еф два, да, а тут цей стовпчик ми залишаємо так, як є, то ми одержимо цей визначник, який нам буде потрібен для обчислення ікс один. Це буде еф один плюс епсилон два еф один мінус еф два. Ну, тут ми, скажімо, бачимо щось, але давайте подивимося, як виглядатиме розв'язок ікс один. Нам треба дельта один поділити на детермінант А. Детермінант у нас в будь-якому разі ось він такий. Тобто у нас буде якась величина у чисельнику і дуже маленьке число у знаменнику. Це вже недобре. Якщо ми замість другого стовпця підставимо еф один, еф два і працюватимемо, ну тут у нас залишиться одиниця, одиниця мінус епсилон один, да, ми одержимо з вами визначник дельта два. Тут його на слайді не наведено, але ви, оскільки вивчали методи лінійної алгебри, то для вас це не проблема. Сподіваюся, що ви розумієте, про що йдеться. От, здається, там це називалося правило Крамера. Е, значить, ікс два – це дельта два поділити на, знов-таки на оцей детермінант. І що ми бачимо знову? Знову у нас е, життя псує оцей знаменник дельта один, епсилон один плюс епсилон два. Що ми можемо зрозуміти з цього? В залежності від того, наскільки ми точно представимо числа ці епсилон один, епсилон два, можливо, ми захочемо там округлити до десятих, е, от, а в іншому випадку там залишимо число, як воно є, будемо рахувати. Так от, якщо ми округлимо до десятих, то у нас вже результат буде значно відрізнятися від е, першопочаткового. Наприклад, якщо у нас ні, першопочатково були задані епсилон один, епсилон два, як якісь там числа типу там десять мінус десять, то, звичайно, <laughs> у нас тут буде дуже, дуже відмінність велика в цих результатах при округленнях. Навіть якщо ми не зробимо більш м'яке округлення до, наприклад, там, близького за позиціюванням значення.
А округлення саме ікс один і ікс два?
Що, що?
Округлення ікс один і ікс два?
Да, округлення е, оцих величин не ікс один, ікс два, а округлення оцих величин епсилон. Вот. Ну, ви можете взяти якийсь приклад погано обумовленої системи, спробувати, ну, наприклад, у вас там було якесь число, типу, е, так, зараз це у нас текст, ось, наприклад, нуль, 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 там, один, да? А ми взяли і вирішили е, замість нього, ну, з якихось там причин, давайте от воно було так, наприклад, записане, да? А ми взяли і замість нього ввели ось таке число. А, тобто округлили, да? І от різниця у нас уже в іксах, це ж у нас у знаменнику буде відбуватися. Тобто все це, по суті, при діленні на таке маленьке число, всі ці відмінності дуже вплинуть на чисельник. Тобто у нас ікс один, ікс два будуть уже відрізнятися істотно, якщо ми зробимо такі от округлення з нашими оцими маленькими числами в знаменнику. Тож це неприємна ситуація, і її взагалі намагаються якось уникати. Ну, тут нічого не поробиш, такі системи вони зустрічаються, і їх теж якось треба розв'язувати. Ну, давайте подивимося, що ж буде відбуватися, як буде залежати від похибки наш розв'язок. Похибка де у нас може зустрічатися в системі А Х дорівнює F? Це може бути похибка задання, наприклад, правої частини F. Да, там можуть бути теж округлення якісь значення або неточно виміряні. І це все буде впливати на похибку нашого розв'язку X. А як буде впливати похибка лівої частини? Тобто в елементах матриці А, звісно, теж можуть міститися похибки. Ну, за рахунок там або неякісно поставленого експерименту, або якихось обмежень на експеримент, або це можуть бути похибки округлень так само. І от давайте подивимося, як залежить від похибки правої частини у нас похибка розв'язку. Для цього ми розглянемо Х із зірочкою, це розв'язок точний нашої системи А Х дорівнює F. Ну і от давайте припустимо, що F у нас задане із похибкою дельта F, і тоді як зміниться у нас дельта X. Давайте тепер Пустимо Анастасію Татаренко і продовжимо далі. Значить, <laughs> х із зірочкою плюс дельта х дорівнює у нас f плюс дельта f. Ми просто підставили оці наші припущення до вихідної системи. Розкриваємо дужки. У нас виходить ах із зірочкою плюс а дельта х дорівнює f плюс дельта f. Ну, а тепер що ми можемо сказати про те, що ми спостерігаємо тут? Ми бачимо тут нашу вихідну систему, тобто тотожність, ось вона, а х із зірочкою дорівнює f по умові ось цій. Тобто у нас залишиться лише а дельта х дорівнює дельта f. Власне, бачимо, що похибка абсолютна розв'язку – це буде у нас а мінус перше помножити на дельта f. Але поки нам цього недостатньо. Ми взагалі не дуже любимо працювати із оберненими матрицями у методах обчислень, тому що це трудомістка операція працювати із цими матрицями. Тому давайте ми переберемося до норм. Дельта х по нормі буде у нас, ну, якщо із права і зліва у нас взяти норму, да, оце, наприклад, представити у вигляді норми, то ми пам'ятаємо, що у нас ми можемо записати таку нерівність, да, менше або дорівнює а мінус перша норма помножити на дельта F теж норма. Ну, а тепер, коли ми перейшли до норм, ми пам'ятаємо, що ми розглядаємо тут дуже часто спектральні норми, які обчислюються через максимальне або мінімальне власне число. Для нас це зручніше, ніж обчислювати оці матриці А мінус перше, чи якось працювати іншим чином, тому що власні числа є спеціальні методи для того, щоб оцінити ефективно, обчислювально оці максимальне та мінімальне по модулю власні числа. І для нас це дуже зручно, якщо ми виведемо оцінку похибки ікса саме через власні числа. Давайте розглянемо, це у нас оцінка для абсолютної похибки. А давайте все ж таки поцікавимося, якою буде відносна похибка по нормі. Записуємо тут у нас абсолютна похибка на точне значення розв'язку.
Тоді ми замість верхньої частини при оцінці підставляємо те, що ми щойно одержали, ось. Ну, а у знаменнику залишається норма х зірочкою. Тепер, з іншого боку, давайте розглянемо, ще раз пригадаємо наше вихідне рівняння f дорівнює A X зірочка і запишемо норми. Норма F у нас має ось таку оцінку. Це менше або дорівнює норма А помножити на норму точного розв'язку, де, відповідно, точний розв'язок у нас ось таким чином може бути оцінений. Ось цей факт ми використаємо отут. От. Тобто, от сюди ми будемо підставляти це. Між слайдами не можна малювати, тому запишемо дельта х дорівнює, дельта х поділити на х зірочкою. От бачите, ось воно сюди перейшло. І залишається а мінус перше по нормі, але замість х із зірочкою ми вставляємо ось таку оцінку. Тобто у нас f вже буде в знаменнику, а норма матриці А буде у чисельнику. І, відповідно, у нас залишилося оце дельта F, яке було. Навіщо ми це зробили? Тому що от ця величина, яка тут виділена, виявляється, що вона досить універсальна. От, і вона називається числом обумовленості. Оце дельта, це не похибка, це не позначка числа обумовленості. Ми зазвичай пишуть, щоб не плутатись із похибками, дельта від А, тобто для матриці конкретної А. Ми бачимо, що у нас в даному випадку відносна похибка розв'язку буде залежати від відносної похибки правої частини у стільки разів, скільки от у нас буде становити це число дельта. Інша форма запису числа обумовленості ось таким чином. Конт А. І це у нас норма матриці помножити на норму А мінус перша. І оскільки ми пам'ятаємо, що норму матриці А ми обчислюємо через максимальне по модулю власне число, а норму матриці А мінус перше, відповідно, ми обчислюємо як одиниця поділити на мінімальне власне число вихідної матриці А, то значить ми зможемо, маючи ефективні алгоритми обчислення матриць, порахувати це число, тобто максимальне по модулю лямбда поділити на мінімальне по модулю лямбда для матриці А. Звідки ви можете все це довести? Ви можете спочатку відштовхнутися від ось такого факту, що у нас норма А в квадраті – це супремум АХ АХ поділити на ікс ікс, скалярні добутки. Да? Що таке у нас АХ? Ми пам'ятаємо, що власні числа, власні вектори у нас пов'язані з співвідношенням АХ дорівнює лямбда х. І от якщо ми сюди лямбда х підставимо, ну, відповідно, у нас тут якби виникне дійсно максимальне по модулю власне число, і ми з ним потім працюємо. Ну, тут з матрицею А мінус перше трошки складніше, там треба подумати, але дійсно там з'явиться у знаменнику мінімальне по модулю лямбда іте для вихідної матриці А. Так, у нас, значить, з вами зараз тривога, тому, ну, скажімо, лекція не проводиться. Ви, будь ласка, там е, прямуйте до укриттів, а я потім вам надам відповідний запис. На жаль, отак сьогодні. Якщо е, у нас тривога припиниться раніше, то тоді поновимо нашу зустріч.